І я стану на сторожі серця мого і послухаю, що скаже в серці моєму Господь. Не що проповідник сьогодні буде говорити, що скаже у моєму серці Господь. І я стану на сторожі свого серця, і я буду слухати, що буде Бог сьогодні говорити в моєму серці. Алілуя! Хай сьогодні всемогутній Бог в твоєму і моєму серці щось говорить. Бог скаржився не один раз на свій народ і говорив, що його народ має вуха, а не чує, має очі і не бачить. І я стану на сторожі мого серця і вислухаю, що скаже сьогодні Господь. Хай сьогодні на цьому місці не буде ні однієї людини, до якої би Бог сьогодні нічого не сказав до серця. Алілуя! Кого утішити, хай утішить. Кого докорити, хай докорить. Кого підтвердити, підкріпити, хай підкріпить. Написано, Бог різними способами говорив до свого народу. І я багато разів це свідчу, бувало так, що відчуваєш себе так недобре перед Богом, так тиждень прожити якусь, ну не те, що Бог радий, ти сам не радий, як ти прожив цей тиждень. І приходиш перед лице Господнє, де є сосуди Господні, де Бог промовляє, і думаєш, буде сьогодні мене Бог критикувати, буде докоряти. А Бог каже, сину мій, і я вибрав тебе від черева матері моєї, ти дорогий в моїх очах, і я тримаю тебе в своїй руці, ти пройдеш. Ви знаєте, в таку хвилину неможливо не плакати, ти плачеш. Тому що там, де люди критикують, а він обнімає. Він знає, як робити. Ти боїшся, що він сьогодні буде докоряти, бо твоє серце докоряє тобі, а він каже тобі, що він тебе вибрав і він тебе любить. Він знає, що ти зробив. Він це бачив. Але він дає тобі можливість сьогодні встати, покаятись і йти за Ісусом. Благословенне ім'я Ісуса.